Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, в нашому християнському житті ми неймовірно часто згадуємо про нашу віру в Бога. Дуже рідко хтось скаже, що в нього сильна віра, скоріше ми говоримо, що у нас слаба віра. Я думаю, кожний своє розуміння вкладає, що це для нього значить віра в Бога. Але я хотів би сьогодні наголосити на вірі, але може на іншому трошки елементу віри, це нашій довірі до Бога. Бо наша віра в Бога показується в тому, наскільки ми готові йому довіряти. Коли дивитись на наше щоденне життя, такий наш спосіб формації, виховання, ми скоріше довіряємо собі, своєму розуму, інтелекту, знанням, досвіду. І це окей, чому б ні, ну Бог нам це все дав. А коли це все підводить, то тоді ми шукаємо допомоги Божої. Ми так і кажемо, вже нема на що надіятись, лише на Бога. От в якийсь момент кризи ми тоді лише починаємо довіряти Богові. Починаємо вірити в те, що Він може щось зробити. Але це настільки важливо, щоб не лише в кризах, в проблемах ми довіряли Богові, а на щодень. Я думаю, коли ми маємо стосунки з друзями, то ми не лише звертаємося до них, коли в нас є проблеми, а звертаємося до друзів, коли також є добре, гарна життєва ситуація. Тому важливо завжди довіряти Богу, покладатись на нього, віддавати йому своє життя. Я думаю, моменти криз показують нам, коли ми довірились Богу, як Він може багато зробити. Тому пробуємо вірити, довіряти Богові в всіх митях свого життя.